Якщо раніше ви вже готували в автоклаві, то могли помітити, що не зовсім зручно ставити баночки в декілька ярусів, особливо якщо вони випливають і мають різні розміри. Вітаю вас на каналі UTEHO! Сьогодні говоримо про те, як виставити баночки в декілька ярусів, зафіксувати їх та запобігти пошкодженням. Для цього компанія UTEHO розробила спеціальні перегородки. Виконані вони з нержавіючого харчового металу, що стійкий до корозії. Комплект складається з двох частин. Підставки мають незначну вагу в порівнянні з навантажувачем, який виконує схожі завдання. Вони універсальні, підходять до різних розмірів автоклавів. Їх можна використовувати не тільки для баночок, а й для реторт-пакетів. Є декілька варіантів використання перегородок. Перше. Ставимо перегородки між ярусами банок для більш ергономічного використання простору без ймовірності псування скляної тари. Це полегшує процес завантаження та вивантаження банок. Друге. Використовуємо для правильної організації реторт пакетів в автоклаві. Завдяки перегородкам пакети можна розділити та правильно скласти. Перегородки забезпечують рівномірне прогрівання тари, а завдяки цьому покращують смакові властивості вашої страви. Детальну інформацію про ці та інші товари знайдете в описі під відео. На цьому все. Побачимось на каналі UTEHO.